Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress, давно не було. Прийшли мені ось такі товари, як вага і термопара. Це тестер з термопарою. Це все мені обійшлось в районі там п'яти доларів оцих два товари. Якщо, я думаю, буде цікава розпаковка, зараз поважимо, заміряємо температуру, як цей тестер, ця термопара заміряє температуру. І подивимось, чи можна цим користуватись чи ні. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, трошки історії. Давно хотів собі замовити ось таку вагу, типу ювелірну, яка виміряє там до пів кілограма, від нуль цілих одної десятої грама вроді. Так, а ну зараз ми подивимось. Вона важить до пів і від одного грама, я так поняв. Тут унції і так далі. Я в цьому не сильний, мені тільки потрібно щось зважити, щоб вона точно зважила. І ще важливий критерій, щоб тут було тарування. Тут тарування є. Працює як вона, як ви бачите, від двох батарейок три А. І отак вона в нас називається Professional Mini. Коротше, для ювелірки. Добре, і ще прийшов мені ось такий от тестер. Тестер з термопарою. Ось такий з одною кнопочкою. У нас ось такий буклетик на китайському все. Ну, коротше, він, походу, вимірює, тут написано від мінус п'ятдесяти до плюс тисяча триста градусів. Просто кнопочка, просто ось така термопара. В районі двох доларів вона мені коштувала там з монетами і так далі. Давайте я вам покажу ціни на цей тестер і на цю вагу, скільки я заплатив на AliExpress. Так, з самого початку тестер, дивіться, T M дев'ятсот два C, він від мінус п'ятдесяти до тисячі триста градусів вимірює. Я заплатив два долара. Усього два долари я заплатив. Так, дивимось сюди. Коштував він три долари п'ятдесят шість центів. Купоном мені пішло один сорок три і монети нуль сім цента. І вийшло мені два долара нуль шість цента. Ось так мені вийшов оцей тестер, ця термопара. Я її, до речі, так підключав в воздусі, примірявся, дивився, вроді плюс-мінус нормально показує. Мені не потрібно там точно до нуль нуль одиниці. Мені плюс-мінус градус нормально, щоб воно показувало. І цього мені повністю буде хватати. До речі, цей тестер з термопарою йде також на батарейках. Батарейки в нас три А, дві штучки. Давайте я вам ще покажу, скільки вага коштувала. Де в нас вага? Вроді на горі в мене. Вага, ось ця вага, вона мені коштувала два долара тридцять два цента. Давайте ми відкриємо детальніше. Так, вона коштувала чотири долара, скидка мені, купон долар шістдесят один і монети нуль вісім центів. Мені зекономили грошей. Як ви бачите, в цілому за цих два товари я заплатив чотири долара, там і в районі тридцять п'ять центів, якось так. До речі, така вага, я на сайтах бачив, там інтернет-сайтах, вона коштувала в районі двісті п'ятдесят гривень. Зрозуміло, що дешевше, і я думаю, вони ідентичні. За доставку я не платив, тут доставка в мене була безкоштовна. Бачите, пише відправлення, free shipping, це є безплатна доставка була. Добре, давайте ми це все відложимо і попробуємо це все важити, міряти і так далі. Давайте спочатку ми візьмемося до термопари. Ось така от у нас термопара з вилочкою.
Ось сама термопара. Така маленька, що капець. Отака гулючка, ця термопара дуже маленька. Давайте ми її розмотаємо, підключимо. Тут у нас є помітки, плюс та мінус. Ось тут у нас також є плюс та мінус. Включаємо плюс та мінус. Під'єднуємо. Ось так під'єднали. Одна кнопочка є включення і виключення. Все, більше тут нічого немає. Ніякої калібровки тут немає. Просто включаємо. Включаємо термопару. Все, вона запустилася. Показує на даний час у нас зараз двадцять чотири градуса. А ну давайте ми її розмотаємо. Ось так. Досить довго, я вам скажу, десь в районі метра. Десь отак. Так, розмотали термопару. І розмотаємо її добре. Ось так. І що вона в нас показує? вісімнадцять і шість градусів. Я з собою взяв градусник, звичайний, ось такий вуличний. Давайте подивимось, що воно тут нас показує. Так, тут нас показує п'ятнадцять, ну шістнадцять-сімнадцять градусів приблизно. А тут показує вісімнадцять і сім, вісімнадцять і чотири, вісімнадцять і три. Ну і тут шістнадцять, ну більше тут немає. Тут шістнадцять градусів, ось п'ятнадцять градусів і тут десь шістнадцять в тому районі. Не знаю, цей градусник старий, можливо, він і брешить. Ну от зараз показує вже вісімнадцять градусів. А тут шістнадцять, два градуса різниця. О, сімнадцять і вісім вже. Помахаємо ще в воздусі, може шістнадцять покаже. сімнадцять і сім. Ось так, сімнадцять і вісім, сімнадцять і сім. Я так поняв, ця штука дуже довго роздупляється, як то кажуть, думає. Ну, я думаю, вона приблизно показує точно там градус, плюс-мінус. Нехай буде два градуса плюс-мінус. Це не сильно так критично, я думаю. Добре, давайте ми ще візьмемо ось цей пірометр. Що цей пірометр покаже мені, наприклад, на ладоні. От я беру ладоню, засвічую, показує мені тридцять і шість градусів. тридцять градусів, тридцять і шість градусів. Ось так е, показує. Давайте ми притулимо термопару і що покаже нам термопара. Так, давайте я ось тут вам поставлю, щоб ви бачили. Ось так ладоню притуляю. Так, дев'ятнадцять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ну, приблизно близько показує, як ви бачите. двадцять дев'ять і вісім, тридцять градусів. Як ви бачите, але вона довго думає. Показує точно, дивіться, тридцять і два градуса, а там тридцять і шість показувало, правильно? тридцять і три. Ну, довго вона думає, але показує вона приблизні результати, як навіть оцей пірометр. Так що, я думаю, оцей градусник трошки брешить. Можливо, був би подорожчий, він би точніше показував. Що сказати, може бути така от термопара, такий от тестер з термопарою, можна користуватись, щось вимірювати без проблем. Я думаю, погрішність є два-три градуса. Мені для майстерні ось така штука по шиї, як то кажуть, стане за такі гроші. Працює, приблизно добре показує, показує, ну і супер. Добре, давайте відложимо цю термопару, виключимо її і перейдемо до самої ваги. Зараз щось поважимо. Давайте ми її розпакуємо і Подивимось на неї. Я вже нею, в принципі, користувався. Сюди поставив акумулятори. Ось вони є. З AliExpress, ті, якої ніякої ємності немає. Ну, для цієї ваги, я думаю, піде. Подивимося, як довго вони будуть тримати. Та будуть тримати, бо я не так часто вагою користуюсь. Я думаю, сюди краще поставити акумулятори. Час від часу зняв, зарядив і все, щоб батарейки потім не викидувати. Хто хоче подивитись відео з тими акумуляторами нікель метал гідридними, де я заказував на AliExpress, подивіться, дуже цікаве відео. Добре, закриваємо це все діло. Ось так вона виглядає, вона повністю чорна, в нас зверху є кришечка, в нас є три кнопки керування, це є включення, це в нас тара і М, це для калібрування, я так зрозумів. Тут у нас є ще от буклетик, я в гуглі перекладав, тут у нас повністю описано, як треба зажимати, щоб калібрувати вагу. Я нічого не буду калібрувати, я думаю, вона з заводу йде відкалібрована, так що лізти я туди не буду. Якщо вона буде погано показувати вагу, тоді я може і відкалібрую її. Добре, цей буклетик ми відставляємо, це мануал, цей на бік, коробочку на бік. Кришечка в нас відкривається ось так просто зверху. Тут у нас ще щось написано, прес, М. І теж от по ходу показано, як калібрувати. Оце все дві-три секунди тримати, дисплей там віл і так далі. От також, бачите, інструкція продубльована тут на кришечці. Це добре. Так, давайте ми її включимо, але поставимо на низ, тому що вона зараз нам буде показувати різні показники. Так, включаємо її. Дисплей у нас підсвічується синьою підсвіткою, в нас світяться тут грами. Кнопочкою М ми можемо переключати там унції і так далі. Я в тому не сильний, як чесно, мені треба грами. Ось так грами. Кнопочка Т, це в нас відповідає за тару. Наприклад, я ставлю якусь тару, натискаю Т. В нас по нулям, ставлю, наприклад, ось акумулятор, і воно показує, скільки важить сам акумулятор. От, наприклад, сорок п'ять і чотири грама. Забираємо це все діло, ось так. Тару виключаємо, ставимо акумулятор і показує сорок п'ять і чотири грама. В принципі, так, як показувало разом з тарою. Хочу просто порівняти з такою от домашньою звичайною вагою. От самою дешевою, вона теж тут має таровку, вона приблизно добре важить. Давайте ми поставимо її і поставимо цю. Ось так збоку. Включимо цю вагу, я думаю, вам видно добре, і цю всюди по нулям. Ставимо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось так. Ставимо. У нас показує сорок п'ять і чотири грами. Ставимо на цю вагу. А тут показує сорок шість грами. Я думаю, ця вага більш точно показує. Давайте ще ми спробуємо на цій вазі поставити з різних країв. Ось так. сорок шість грам. Тут з тої сторони сорок шість грам. Коротше, з любої сторони вона важить одинаково. Дивимося, як ця вага важить. Чи вона зі всіх сторін одинаково важить. Добре, ставимо ще раз на середину. В нас сорок п'ять і три грами. Було чотири, в принципі. А чому і три зважила? Ану, ставимо ще раз. Ні, сорок п'ять і чотири. Добре, я ставимо на цей край. Ану.
А тут сорок п'ять і п'ять важить. Ставимо сюди. сорок п'ять і чотири. Ставимо сюди. А тут сорок п'ять і три. Не знаю, чому така різниця, бо посередині в нас сорок п'ять і чотири. Добре, давайте візьмемо цей акумулятор, він ще по діаметру менший, і подивимось по краям, як воно важить. Добре, ставимо по центру. У нас шістнадцять і п'ять грама. Добре, а ставимо збоку. шістнадцять і шість грама. От краї більше важать. Не знаю чому, дивіться. Ось так. шістнадцять і шість з краю. шістнадцять і шість. По центру шістнадцять і шість. Ну, що з тобою не так? А ну ще раз. шістнадцять і шість. Тута шістнадцять і шість. Тут з краю шістнадцять і шість. В принципі, добре важить. Взяв я другий, пробуємо. Ставимо. сорок один і п'ять. Добре, середина, край. сорок один і п'ять, край. сорок один і п'ять. В принципі, все чітко показує. сорок один і шість. А тут сорок один і шість. Чому? А ну ще раз. сорок один і шість. Тута. сорок один і шість. Блін. Тута. сорок один і шість. По центру сорок один і п'ять. Ну от так трошки вона бреше. Добре, ставимо ще на цю вагу, скільки буде сорок один грам чи скільки. Ану пробуємо. сорок два грама. сорок один і шість, ну ця округлює, коротше, округлює до сорок два грама. Ну що, на цьому все. Ось така розпаковочка з AliExpress, які товари я замовив. Пишіть в коментарях, звичайно, може в когось такі є товари, як вони у вас в роботі, чи влаштовують, чи ні, які проблеми з ними були. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.